Не втік від карми. У Москві ліквідували заступника генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс» Михайла Шатського. Він займався модернізацією крилатих ракет ікс п'ятдесят дев'ять до рівня ікс шістдесят дев'ять, а також розробляв нові дрони, які використовували для атак по Україні. Про це повідомили українські ЗМІ із посиланням на джерела в Силах оборони України. За інформацією ЗМІ, до знищення Шатського може бути причетне Головне управління розвідки Міноборони України. У спецслужбах також розповіли, що воєнного злочинця застрелили в районі Кузьмінського лісопарку в ер еф. Додамо, що окрім вище вказаної спеціалізації, Шатський також займався розробкою та прогнозуванням надійності бортових систем управління космічних апаратів на основі теорії нейронних мереж, а ще низкою інших питань. Відомо, що Шатський є кандидатом технічних наук і викладав у конструкторському бюро предмет, пов'язаний із системами управління космічними апаратами. Нагадаємо, раніше у листопаді Служба безпеки України ліквідувала в окупованому Севастополі керівника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Росії Валерія Транковського. Також у грудні дві тисячі двадцять третього у Росії у ході спецоперації ес бе у знищила колишнього депутата Верховної Ради України від забороненої нині о пе зе же Іллю Киву. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Мир може бути складнішим за війну. Заяви про потенційні перемовини з Росією не вщухають. Та чи потрібен Путіну мир, які умови можуть бути прийнятними для України та головне, чи готова наша держава йти на компроміс з агресором? Чи дійсно колапс у Росії ближчий, ніж здається, та як не втратити шанс зруйнувати путінський режим? Про це і не тільки дискутуватимуть в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» на телеканалі ен те а вже у четвер, дванадцятого грудня о двадцятій сорок п'ять. Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного.